Вітаю вас! Сьогодні ми хочемо зробити міні-огляд на наш пристрій. Це електрокальян торгової марки еК. З чого він складається? Якщо коротко, тут є колба з водою, сама шахта, електропристрій, екранчик і пульт регулювання. Вище в нас знаходиться духовка, де відбувається сам нагрів табаку. Саме він відбувається ось в такій керамічній чаші. В комплекті в нас іде дві чаші. Окремо їх можна докупити. Для забивання є двоє щипчиків, як я сказав. Тобто є заправка без нікотину, є заправка легка, середня і тяжка заправка. Сам кальян досягає температури в триста градусів. Но для того, щоб курити наш кальян, потрібно в середньому двісті двадцять градусів. Ми рекомендуємо. Є два режими. Лайтовий режим, той, що відбувається, тобто ви курите кальян, він гріється. Ви не курите кальян, він спускає температуру, ваша заправка взагалі не горить і не пригорає. Так? Є режим, е, назву його турбо, постійний режим. Так? Е, коли ви включаєте, ви включили двісті двадцять — двісті сорок градусів, ваша духовочка постійно тримає, набирає температуру, яку ви вказали. Е, сам пристрій, сам кальян складається здебільшого з полікарбонату, з якісного, це якісний продукт. Акцентую відразу на колбі. Колба не стікляна і стікляна сюди не потрібна. Після багатьох використань вона не зачухується, вона доволі міцна. Навіть були випадки, що вона падала і вона далі працює без тріщин, без нічого. Сама батарейка складає десять тисяч міліампер, що є дуже непогано, ми її протестили. В кімнатній температурі, якщо брати кімнатну температуру, покур відбувається до трьох годин. Тобто, якщо це тут можна виставляти години, скільки ви хочете курити. Ми в середньому рекомендуємо курити його годину, тобто на три покура в нормальному режимі його вистачає. В комплекті йде у нас, якщо це про батарейку, йде зарядка, потужна зарядка. Батарейка в нас йде сйомна, її можна замінити, можна в комплект ще одну докупити і тим самим автономність покуру цього пристрою виросте у два рази.